Шановні підписнички та гості мого YouTube каналу, так я говорив донедавна, допоки мій підписник чи вже не підписник написав: ми не підписнички, ми підписники. Так що, шановні підписники, ну, мені різниці немає. Так я уменьшительно-ласкательно до вас кажу, да? А так будете підписники. Всіх радий бачити у себе на YouTube каналі. Вчора хлопці посіяли без мене, оскільки я возив діточок на секції на різні. Зараз покажу вам пророблену роботу, що зробив вчора вночі. Так що дивіться. Так, до вашої уваги, бачите? Як кажуть, із гамна і палок, да? Із таких кусочків зробив красиві труби. Да, вода по них не протікатиме, але ж вони стоятимуть, я думаю, вічність. Так що нам потрібно було 4 труби на наш новий проект. Ще хочу поділитися з вами такою серйозною темою, яка називається сказ у домашніх тварин. Дивіться, вчора заїхав у клініку, ветклініку у місті Кобеляки, і я узнав, що там можна безкоштовно взяти вакцину для наших домашніх улюбленців. Взяв на трьох дворнях на наших і на двох котів. Так само і в батьків є домашні улюбленці, я взяв і на них. Так що вчора зробили вакцинацію, оскільки це не жарти, у нашій громаді поряд село є, і там бешена лисиця скажена зайшла у село. Ви ж знаєте, скажені лисиці нічого не бояться. Зайшла в село і вільно покусала дітей. Просто пошматувала дітей. Також у нашій громаді, в сусідньому селі, це село було за 9 кілометрів, а це село десь за 15 кілометрів. Там скажена лисиця покусала бика. І бика спалили <laughs> тупо на вогні, да, як то Жанну Дарк. Так що, ну, в нього були в того бика ознаки сказу, там приїхало куча лікарів і вирішили його на кострові спалити. Так що, от такі пироги, шановні, не жарти. Провакцинували наших домашніх улюбленців. Також є ноу-хау, дивіться. Ми наших домашніх оцих двох улюбленців посадили на цепки. Оскільки ці собачки приносять додому дуже неприємні ці ж та рештки тварин. Так що будку я їм зробив люксову. Мені писали в коментарях, там в Епіцентрі таку за 25 тисяч не купиш. А я зробив ось своїми руками таку от будку на двох пасажирів. Бачите? Не раді мене бачить. Так що так, цепочки невеличкі їм купив. Нехай охороняють наш двір, так що все нормально буде.
Так. Що ти? Марс. Оце ж Снікерс, оце Марс. А у нас що? Їдемо зараз до батька, оскільки потрібно дочистити другу купу. Фух, буряків тих, я вже не знаю, скільки можна їх возити, вже возим-возим. Зараз буду на полі, увімкнемось. Так що, шановні, я вас прошу, не ігноруйте це лихо під назвою сказу тварин, оскільки воно передається і на людей. Не ігноруйте, будь ласка. Зверніться у вашому містечку чи місті, є безкоштовні вакцини, якщо ж нема коштів придбати їх. Так що провакцинуйте своїх домашніх улюбленців і будьте впевнені, що ця зараза до вас не дійде. Послухайте мене. Так що їдемо далі по справам. Бачите, їдемо там, де був баштан, вже накатали тут буквально колію. Ну нічого страшного. Воно все переориться, буде добре. Зараз під'їжджаємо, он батько потихеньку чистить. Він тільки завершив викопування цього буряку. Чи не завершив? Ні, не завершив, не весь. Не встиг до мого приїзду. Бачите, я думаю, він вже все викопав тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Віктор Миколайович. Ну нічого, зараз будемо в екстреному режимі, в шаленому темпі все робити. Віктор Миколайович, я думав, вже все викопано, докопано. Що таке?
Без вашої допомоги ніяк.
Ой.
Дуже медленно.
Так що, шановні, без Валерчика. А багато в коментарях пише, ти тільки знімаєш, нічого не робиш. Ну да. Аби ж так і було, то ніякого прогресу б не було. А так, як кажу так, язиком ляпать, це не мішки тягать. Так що я люблю і побалакать, і попрацювати можу. Так що, шановні, дивіться, сьогодні обіцяли, ну це ж осінь, цій порі року не можна довіряти. Обіцяли там плюс скільки?
Плюс 21.
21, да. Я чув плюс 23. Плюс 21. Сонячно. Де те сонце? Де? Зранку такий чи туман був, багато вологи. Так що Потрібно врожай зібрати, бо, як кажуть, врожай не на дворі, врожай в коморі. Потрібно швидесенько зараз врожай зібрати і перевезти, занести, і будемо спокійні, що він внесений. Звісно, сьогодні без Захарчика, без маленького помічника, з ним завжди цікавіше, з ним веселіше. Ну, маємо те, що маємо. Ну що, працюємо, бо зараз знову скажете, нічого не робиш, батько чистить, працюємо. Опача, що це за серйозні пацани йдуть, а? <laughs> Хлопці йдуть на допомогу. Що сказати, ми вже все дочистили з батьком. Захар тільки прийшов із школи, да, синок?
Да.
І прям до нас, з корабля на бал. Да. Вітер тут. Зараз загружаємо бурячок, той, що залишився. Тут одна куча, друга, третя, четверта, п'ять кучок, і можна, в принципі, вже забувати за буряк. Гичку батько віддасть качкам, курям. Безотходне в селі виробництво. І що там? Там залишилась капуста, перець. Збираємо і виорюємо дану ділянку, даний наш невеличкий огородик. Так що, якось так. Хлопці знову, бачите, працюють, а я тільки знімаю. Ну нічого, приєднуємося на допомогу. Ну що, компанія, дивіться. Ми швидесенько за цими ось козарлюгами. Бачите, Захар. Позаду Віктор Миколайович. Несли, чи то вкинули швидесенько ось прицепчик і зараз веземо у двір. Отуди он у двір. І вигружаємо. Так що Да, до морозів, до дощу встигли, все чітко.
До дощу встигли.
Ну, нам все подобається. Так що вигружаємо вдома в батька, їдемо займатися бетонними роботами. Потрібно те, що ми поварили, його потрібно забетонувати. Так що не перемикайтесь. Велике, да? Важке? Отаке, да? <laughs> Розумничка ти моя. Маленька. Дивіться, шановні, ми вже вдома. І тут нам дітки допомагають у будівництві. Марфа ось забутовувати допомагає, да? Як ти робиш? А ну десь, показуй. Земельки трошки, да? Отак от. Да-да-да, правильно. І камінець, да?
Отак, умнічка. А помахай привіт підписникам. Да, цю трубу далі будемо кидати. Помахай підписникам привіт. Привіт, як ти махаєш? А, цю трубу теж. Хорошо. Бачите, підганяє, підганяє до роботи. Досить знімати, досить знімати, каже, і працюй, тато, да? Все, працюємо. Бачите, набирає сама і забутовує дитина. Поки батько сидить без роботи, да, доць? Диви, що б ти ще понімала, дитина? Це жесть, да? Оце трудяшка маленька. Та молодець. Оце молодчинка. Так. Всі читали "Каменярі", да? Тут Захар цеглу б'є, бетон б'є, камінь добуває. Ми все каміння вивезли ж на старий хутір. І тут тепер залишилось, де той камінь брати? Звісно, щось розбивати цей плацдарм, полігон.
Ось скільки набив.
Да. Варюшка, іди, іди до нас, іди. Підожди, поки вона тут не бий. Розкажи щось нашим підписникам. Захарчик. Щось розказати без настрою, донечка. Без настрою. Діти сьогодні. А Захару, аби попрацювати, аби допомогти мені, да? Все, Варюш, біжи до Марфи, помагай їй там щось. Да, я. А ти що хочеш сказати, Захар, підписникам?
І ви теж работайте.
Правильно. Работайте, работайте.
Нам ще бетонірувати.
Да, будемо. Ну, як кажуть, з Божою допомогою, з допомогою наших підписників, я відчуваю ваш енергетичний зв'язок зі мною. Ви мені завжди, підписнички, допомагаєте в усьому. Бачите, 4 стовпчика забетонувало. Все чітко у нас. Мішалочку зараз вимиємо. Пішло на це діло скільки? Мішок цементу. Чи півтора? Півтора. Ями глибоченькі. Так що нормально. Так, і пішло у нас буквально, та ну хай буде півтори тачки отакого буту. Різного. Цегли, шматочки, шматочки бетону. Так що зробили заливку. Так що, підписнички мої, на цій прекрасній ноті будемо завершувати наше коротеньке сьогоднішнє відео. Підтримайте мене вподобайкою, підтримайте мене любим коментарем. І все буде добре, все буде Україна, шановні. Потрібно йти відпочивати. Зараз вимиємо усі інструменти, відра і так і далі. Так що всім добра.